Це маст шість кіловатний. Так він виглядає. Зараз ось його показники. Вирішив додати собі в альтернативу сорок вісім вольт, шість кіловат інвертор. І ще одна обновка. Це Дея. Дея п'ять кіловат. Також піде в мою сонячну систему. Ось так виглядає маст шість кіловат, ідея п'ять кіловат. Будуть вони стояти в моїй системі і будуть працювати на різні потужності. А, і ще хотів показати вам. Це у нас T V Solar п'ятсот дев'яносто панелі, десять штук. Ці панелі підуть на Дею п'ять кіловатну. Так воно виглядають. Будемо збільшувати потужність в зв'язку із майбутнім подорожчанням електроенергії. Так що, ага, і ще зараз покажу. Це також панельки маленькі, двісті п'ятдесят. Це Trina Solar двісті п'ятдесят ватт. <clears throat> Теж будуть мої системи. Вони беушні, три панельки, вони підуть до моїх других трьох панельок, ті, що теж двісті п'ятдесят. Так що тут такі діло. Ця система. Воно все буде демонтуватися. Все ми розберемо і будемо сюди ставити вже п'ять кіловатну Дею, шість кіловатний маст. Ну і ці інвертора теж будуть працювати. Куди ж без них. Так що то таке. Всі ці панелі будуть монтуватися на цю кришу.
Оці зараз панелі, це вони будуть зніматися. І е, буду повністю все переробляти. Замість тих чотирьох панелей в цьому ряду будуть стояти двісті дев'яносто десять штук. Нижче оці чотири панелі будуть стояти. <coughs> Ну, а ті, що двісті п'ятдесят панелі Тріна і ці панельки двісті п'ятдесят ще поки що не знаю куди. Бо планую, планую в другому ряду докупляти ще панелі такі райзеновські, як тип, що в мене стоять зараз, і заканчувати ряд.